Абсолютно кожного разу, коли я з кимось сварюся за мову, мені ставлять в приклад російськомовних військових. Вот они защищают нас на русском, вот иди им скажи. Я йду і дискутую, і питаюся в своїх побратимів, чому вони не хочуть цього змінювати. Чому вивчити цілу науку коригування артилерійського вогню можливо, а єдину нашу державну мову вивчити неможливо. Це не про маленьку війну, яка почалася в 22-му чи в 14-му році. Це про століття війн на знищення нашого народу, де спочатку забирали мову, культуру, забирали нашу спадщину, а потім просто нанівець нищили всіх, хто колись це все пам'ятав. І я гарантую, що якщо наші діти продовжать говорити російською, то нам, років за 10 доведеться знов вдягати незручні броніки, шоломи і берці.